В ефірі випуск новин на DniproTV. Для вас працює Анастасія Васько. Вітаю. Далі про життя міста, області та людей. Півтори сотні поранених та понад десяток загиблих – наслідки російського терору Києва та Одеси. Бої на підступах Дніпропетровщини. Ворог намагається вийти на трасу Дачне-Новопавлівка. У Дніпрі в межах проєкту «Я-Маріуполь. Житло» десятки родин маріупольців отримали нові оселі. Ворог пробує вийти на трасу Дачне-Новопавлівка, щоб відтяти наш логістичний шлях на південь, пише воїн на псевдомучной. За його словами, західніше від населеного пункту Горіхове, що на підступах до Дніпропетровщини, окупанти намагаються розвивати наступ у бік Новопавлівки. Бої відбуваються за прилеглі посадки. Поки що атаки росіян безуспішні, додає Мучной.
Зараз помічається активність ворожих орланів на цій ділянці. Мабуть, розвідують обстановку що до чого, але до важливих ліній поки не долітають. Все-таки їм цікаві наші оборонні споруди та сліпі зони, де можна це все застерегти та завдати удару.
На додачу до тиску на лінії бойового зіткнення росіяни продовжують і постійні обстріли Дніпропетровщини. Надзвичайники повідомили про чергову атаку по Нікополю, яка забрала людське життя. Росіяни вдарили еф пі ві-дроном по легковому автомобілю, який знаходився на території приватного домоволодіння. Вогонь охопив автівку та навіс. Через цей обстріл загинув місцевий мешканець. Пекельною стала минула ніч для жителів столиці. Росія атакувала Київ ракетами та дронами. Вибухи було чутно в різних частинах міста. Станом на сімнадцяту годину в Нацполіції повідомили про десятьох загиблих і понад сто сорок поранених. Найбільше постраждав Солом'янський район столиці. Внаслідок влучання ракети ікс сто один у багатоповерхівку повністю зруйнований один під'їзд. Знищені вісім авто, ще чотири горіли у дворі. Також зайнялись п'ятиповерхівка та ес те о. За словами міського голови Віталія Кличка, окупанти били ракетами з касетними зарядами по житловій забудові. Розбір завалів досі триває. Рятувальники витягнули з-під руїн будинку ще п'ять тіл. Однак інформація щодо кількості загиблих наразі залишається без змін.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Зараз працівники Де Ес Ен Ес працюють для того, щоб максимально швидко Розібрати завали, штаби розгорнути, надаємо допомогу всім постраждалим. Ще один будинок, Солом'янський район, так виглядає наслідки ворожої атаки. Вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Зараз отримуємо всю інформацію від мешканців. Будь ласка, звертайтесь до штаби, які розгорнуті для надання допомоги. Збираємо всю інформацію і максимально швидко будемо робити все для того, щоб допомогти кожному, кожній людині, хто, кому потрібна допомога.
Загалом влучання та загоряння зафіксовано у двадцяти семи локаціях столиці. Серед них Святошинський район, де горіли багатоповерхівка та одна з міських будівель. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламків сталася пожежа, пошкоджено будівлю, у дитячому закладі вибито вікна. Частково зруйновані верхні поверхи житлового будинку, горіли багатоповерхівка та одна з будівель міста. Є постраждалий. На світанку над містом підіймались величезні стовпи диму, виразний запах гару та будівельного пилу. Усі екстрені служби міста працюють на місцях, рятують людей, гасять пожежі, розбирають завали. Завтра, вісімнадцятого червня, у Києві оголошений день жалоби в пам'ять за жертвами масованої атаки ворога на столицю. Загалом протягом ночі ворог запустив більше ніж чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети по Україні. Окрім столиці, в ніч на сімнадцяте червня під обстрілом опинилася й Одеса. Російські терористи вдарили по житлових будинках, інклюзивному центру для дітей, дитячому садочку та церкві. Як повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер, внаслідок російської ранкової атаки постраждали сімнадцять людей, серед яких вагітна жінка та сімнадцятирічна дівчина. Наразі аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих атак в Одесі завершені. Стало відомо, що ворожий обстріл забрав життя двох людей. Їхні тіла деблокували з-під завалів рятувальники. За одинадцять років на передовій екстреної медицини Марк Бондик з Дніпра пережив сотні викликів від Д Т П до бойових поранень. А нещодавно національна медична спільнота визнала його одним із кращих молодих медиків України. Марк – єдиний представник із Дніпра серед сорока номінантів. А сама відзнака – результат не лише врятованих життів, але й десятирічної праці, майстерності під вогнем та самовідданості. Із парамедиком поспілкувалася наша знімальна група. Марк Бондик – парамедик виїзної бригади інтенсивної терапії і реанімації. У травні він отримав відзнаку «Майбутнє медичної професії». Був єдиним представником з Дніпра серед сорока номінантів.
Я здивувався і запитав, чому саме я, а не інші, тому що я вважаю, що всі парамедики – це супергерої. Вона стоїть тут в кабінеті моєї завідуючої, там, де всі нагороди.
Там багато кубків наших.
Радість своїх перемог розділяє разом із дружиною та двома доньками-близнючками.
Повний жирок.
Інша рідня, попри небезпеку, живе у Межовій за п'ятнадцять кілометрів від фронту, звідки наразі оголошена примусова евакуація сімей з дітьми.
Там залишилися е, моя хрещена мама, тітка, е, батько. Е, зараз вони там знаходяться, але я, я гадаю, що е, скоро, можливо, вони вийдуть звідти. Починається прийом зміни з огляду наявності медикаментів. Душ. Дивимося, що всі ампули були на місці. Перевіряємо наявність шприців.
Далі перевірка усього обладнання та очікування виклику.
Да. На виклик ми типу стаємо. Все збираємо.
Так проходить кожна зміна Марка. За день до швидкої надходить до двадцяти викликів.
Пересаджуємося.
Їх стало значно більше з початку повномасштабного вторгнення.
Що у вас е, порушення ритму? Раніше таке було? Краще.
Парамедик ділиться, виїжджати стало важче не тільки фізично, а й морально.
У вас потрібно буде Це по-іншому відчувається відразу, коли ти тільки е, почув, е, ти на добі, ти чуєш вибух десь, і ти вже насторожений на те, що ти вже можеш поїхати на цей виклик. Ти можеш там з'явитися і надати допомогу. І ти вже готуєшся ментально, але так страшно поїхати в таке місце. Але якщо виклик прийшов, то ми негайно одягаємо каски, бронежилети і, і вирушаємо туди. Ця робота складна, тому що вона тяжка психологічно, морально, фізично також. Цілу добу ти як натягнута струна, тобі потрібно е, надати допомогу, якщо ти сам працюєш, надати допомогу, потрібно записати дані, все е, з, е, забити в телефон е, всі дані, е, ще й госпіталізувати пацієнта, написати все, передати.
Отримали виклик, що людині, чоловікові стало зле на вулиці.
Тобто і це кожен виклик практично, але виклики різні бувають. На Д Т П попасти або е, втрату свідомості, судоми, е, падіння з висоти. Такі виклики – це екстрені. І задля таких викликів я тут знаходжусь і працюю на цій роботі.
Марк каже, вступити у медичне училище запропонували батьки.
А,
Жартома додає, бо тямив у біології.
маски
Однак вже через п'ять місяців роботи й сам зрозумів, обрав правильний шлях.
І в цей час я тут, на своєму місці. І коли я працював в Межовій, е, і я працював на Новий рік, у мене була доба. І ми вагітну жінку везли в пологовий будинок в Першотравенськ. І вона по дорозі почала народжувати. І прийшлося прийняти пологи. Я прийняв пологи, там був хлопчик, народився хлопчик, і хлопчика назвали Марком. І оце для мене був знак того, що я е, повинен тут працювати, це мій шлях.
На подальшу роботу Марка мотивують люди і їх вдячність за те, що він робить.
Е, і йдемо оглядати пацієнта. Якщо потрібно буде глюкометр.
Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV. Початок нового життя. У Дніпрі ще шістдесят дві родини переселенців з Маріуполя отримали соціальне житло. Його надають в межах проєкту «Я Маріуполь. Житло», який є результатом зусиль мерії обох міст. За підтримки уряду Франції, низки міжнародних організацій та благодійних місій. Облаштоване житло має потрібні меблі та техніку. У будівлі зроблено кімнати відпочинку для дітей та дорослих, коворкінги, є невеличкий спортзал. Увесь простір враховує вимоги доступності.
Но затишно, дуже подобається. Це краще, ніж нічого. Тому я вважаю, що це як перший крок в майбутнє. Надіюсь, що все буде добре. Ну, як кажуть, хоч свої стеля, стіни, ну це добре. Дуже дякуємо всім, хто долучився до цієї ініціативи.
І я хочу сьогодні подякувати всім нашим партнерам, які увесь цей час були поряд з нами. Сьогодні я хочу подякувати меру міста Дніпра, який прийняв нашу громаду в надважкі часи. двадцять сьомого квітня двадцять другого року ми відкрили перший центр «Я Маріуполь» саме тут, у місті Дніпро. Сьогодні це стала мережа, яка підтримує нашу громаду. двісті тисяч шановних українців з Маріуполя сьогодні живуть на мапі нашої держави Україна. Сьогодні я хочу подякувати нашим партнерам, які вірять в нас, вірять в нашу перемогу, вірять в наше повернення.
У Дніпрі продовжують працювати над проєктом «Рух без бар'єрів». На вулиці Мусліма Магомаєва у Соборному районі триває ремонт дороги та тротуарів із урахуванням потреб маломобільних груп населення. Після завершення робіт ця вулиця стане продовженням першого у місті безбар'єрного маршруту. Детальніше у наступному сюжеті.
Соборний район, вулиця Мусліма Магомаєва. На автошляху укладають нове асфальтне покриття. Пішохідну зону вимощують тротуарною тактильною плиткою. Бордюри мінімальної висоти. Все з урахуванням інклюзивності.
Дуже рада, що в нас прокладають все-таки новий тротуар. Були старі і розбиті, неможливо було ходити. Ми раді будь-якому будівництву в місті.
Ремонт на вулиці Мусліма Магомаєва стане логічним продовженням першого безбар'єрного маршруту у Дніпрі, який простягатиметься проспектом Дмитра Яворницького від площі Соборної до залізничного вокзалу.
Роботи, які спрямовані на усунення не тільки аварійної ситуації на дорозі, яка тут склалася у зв'язку з поганим покриттям, а й відсутністю безбар'єрних інклюзивних тротуарів. Тому цю комплексну роботу ми виконуємо. Ділянка ремонтуємо, складає там близько трьохсот метрів. А наші ремонтні роботи спрямовані на безбар'єрність. Перше – це пониження бортового каменю до рівня проїзної частини, вкладання тактильної плитки, вимощення поверхні саме новою плиткою і зонуванням, тобто це буде основна транзитна зона сірий колір, і фасадна, і допом... ну, тобто допоміжна така, така частина буде чорним кольором.
Наразі робочі працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої години. Готуються до укладання дорожнього полотна, аби до кінця тижня завершити ділянку від вулиці Дмитра Донцова до вулиці Івана Акінфієва.
Тут відбувається поточний ремонт. Зараз в процесі фрезерування асфальтобетонного покриття. Надалі буде готуватись основа і вкладатися асфальтобетонний шар.
Всі роботи за адресою Мусліма Магомаєва планують завершити в липні. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Окрім інфраструктури, у Дніпрі продовжують створювати умови для доступної освіти, адаптовані середовища для дітей з інвалідністю. У позашкільному закладі, де працює гурток «Повір у себе», встановили пандус і облаштували спеціальний санвузол, адаптований для малечі з особливими освітніми потребами. Це ще один крок до створення інклюзивного середовища, де кожна дитина почуватиме себе безпечно та комфортно. Більше про це у наступному сюжеті.
Дніпро продовжує створювати доступні середовища для дітей та розвивати інклюзивну освіту. Так, в одному з позашкільних закладів працює гурток для дітей з особливими освітніми потребами «Повір у себе». Тут нещодавно встановили пандус та відремонтували санвузол. Тепер він повністю адаптований для потреб дітей з інклюзією.
Молодці, і це колір четвертого екіпажу білого.
Гурток «Повір у себе» працює весь навчальний рік. Його відвідують понад двадцять дітей з інвалідністю. Тут вони малюють, розвивають творчі здібності, спілкуються та отримують емоційну підтримку.
Ми робимо різні тренінги, різні робимо поробки, різні бесіди. І для них це вже стала маленька сім'я. Вони зустрічаються, вони спілкуються, вони передзвонюються. У нас зараз з'явився вже пандус, з'явився туалет. Тепер до нас більше приїде дітей на візочках, бо в нас є декілька дітей, які записані у нас на гурток. Вони приходили дуже рідко, бо нема можливості їх по сходинках затягти, інакше не можна сказати. І теж з туалетом теж проблеми. Не просто так дитині на візочку, ну, їй потріб, потрібні умови. А тепер вони будуть приходити частіше, вони будуть спілкуватися і будуть розвиватися.
Ганні двадцять дев'ять років, з народження має третю групу інвалідності. За освітою дівчина-психолог, долучилася до гуртка ще рік тому. Тепер, коли в закладі створені належні умови доступності, вона почувається ще впевненіше і комфортніше.
Саме в гуртку, саме в гуртку ми розвиваємо молодь. Ми розмовляємо, ми, ми тренінги різні проводимо. А взагалі-то я психолог. Гурток дуже цікавий. У нас дуже-дуже цікаво, тому ми можемо, можна так сказати, ми навіть запрошуємо таких дітей, ну, особливих. Ми заїхали, і дійсно це комфортно. Ну, я вважаю, що таким діткам і таким мамочкам буде комфортно. Тому що коли є пандус, звичайно, є і доступність.
Інклюзія та доступність є пріоритетом у розвитку позашкільної освіти. Тож міськрада Дніпра системно працює над тим, аби кожна дитина мала право на безпечне, зручне та гідне освітнє середовище.
Хочу зазначити, що департаменту підпорядковано сім закладів позашкільної освіти, дві художні школи. Вже в тридцяти, на тридцяти п'яти локаціях облаштовано таблички з шрифтом Брайля, на тринадцяти локаціях облаштовано пандуси, на десяти локаціях облаштовано пандуси безпосередньо в укриття і десять зроблено санвузлів для дітей з особливими потребами. Також на п'яти об'єктах ведеться ще робота, і до початку нового навчального року в позашкіллі він приймається як п'ятнадцяте вересня, будуть відкриті ці локації, і так само ми їх покажемо містянам для того, щоб вони знали, куди можна віддавати своїх дітей на навчання.
У планах міста подальше оновлення приміщень та створення повноцінного інклюзивного простору. Владислава Корінь, Павло Черненко, Dnipro TV.
На вулиці Квітки Цісик у Дніпрі звичайні багатоповерхівки перетворилися на витвори мистецтва. Три яскраві мурали стали прикрасою цілого району, який місцеві називають просто «райончик». Нові фотозони на власні очі побачив і наш Сергій Скрипник.
На вулиці Квітки Цісик місцеві кличуть райончик. Розквіли три мурали. Це не арт-об'єкти і не виставка, це звичайні дніпровські багатоповерхівки. Ідея розпису виникла не випадково. На створення цвітінь на п'ятиповерхівках художників надихнула саме назва вулиці. Тепер її прикрашають три мурали. Кожен з них має свою кольорову гаму, композицію і посил. Місцеві не можуть натішитись натюрморту, який з'явився в бетонних джунглях. Кажуть, раніше це було сіре і нічим не примітне подвір'я, а тепер стало прикрасою міста та новою фотозоною.
Вообще все помню, как здесь все было. Я давно здесь живу. Поэтому прекрасное перевоплощение благодаря Пустовому Сергею. Мне со стороны не совсем удобно это делать. Можете меня сфотографировать моим фотоаппаратом, я не против.
Ну вот это, по-моему, вот на днях ее закончили.
А вот эти раньше было красиво.
Будинки обрали ті, що добре видно з вулиці або з внутрішнього двору. Перед нанесенням ескізу п'ятиповерхівки утеплили, пофарбували та адаптували до нанесення малюнків.
Далі е, долучали архітектора, художника і разом головного художника міста Сергія Білого, і разом з ними, разом в цій команді ми генерували ідею створення цих фасадів.
Окрім муралів, в районі планують і оновлення прибудинкової території. Тут хочуть відновити вимощення та висадити зелень. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда DniproTV. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі DniproTV. Випуск новин спорту. Вночі внаслідок російської атаки на столицю пошкоджено Київський спортивний ліцей, що на вулиці Вацлава Гавела, де вибиті усі вікна. Учасник чотирьох Олімпійських ігор, багаторазовий переможець і призер чемпіонатів світу та Європи з плавання, заслужений майстер спорту України Ігор Червінський отримав поранення під час бойового завдання і потребує лікування ніг. Французька федерація хокею шайби офіційно повідомила про участь команд вперше в історії у жіночому і вперше з дві тисячі другого року у чоловічому турнірах на зимових Олімпійських іграх дві тисячі двадцять шостого року у Мілані, що відбудеться з шостого по двадцять друге лютого, де вперше з дві тисячі чотирнадцятого року виступлять хокеїсти з Національної хокейної ліги. Подібне стало можливим через відсторонення Росії. Володар Кубка України з футболу донецький «Шахтар» у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи зіграє з фінським Ільве, Ільвесом з Тампере. Подібне стало відомо за підсумками жеребкування, що відбулося у вівторок у штаб-квартирі УЄФА у швейцарському місті Ньоні. Матчі відбудуться десятого номінально вдома і сімнадцятого липня в гостях. Жеребкування другого раунду кваліфікації пройде вісімнадцятого червня, а поєдинки двадцять четвертого та тридцять першого липня. Щоб потрапити в основний етап турніру, гірникам доведеться пройти чотири раунди. вісімнадцятого червня своїх суперників по другому кваліфікаційному раунду Ліги чемпіонів дізнається київське «Динамо». Перший столичний команда пропускає. Поєдинки заплановані на двадцять друге, двадцять третє та двадцять дев'яте, тридцяте липня. Тож дня вісімнадцятого червня своїх опонентів по другому раунду кваліфікації Ліги конференцій дізнаються друга команда української прем'єр-ліги Олександрія і четверта Житомирське Полісся. Зустріч відбудеться двадцять четвертого та тридцять першого липня. Призери української екстраліги з футзалу київський е, срібний е, «Аврора» та бронзовий «Скай-Айп» після перемовин між керівництвом клубів вирішили об'єднатися в один «Скай-Ап Футзал Аврора» і під спільним брендом виступатимуть у екстралізі у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років та представлятиме Україну у Лізі чемпіонів. На жаль, не візьме участі в чемпіонаті України з футзалу майбутнього сезону триразовий чемпіон України, семиразовий срібний і тричі бронзовий призер, п'ятиразовий володар Кубка і Суперкубка України, учасник Кубка УЄФА Львівська енергія. Керівництвом клубу за підтримки генерального спонсора ПРАТ Львівобленерго прийнято рішення поставити, поставити акцент на вихованні талановитої молоді, яка з майбутньому може стати основою оновленого складу професійної команди енергетиків. І за сприятливої ситуації ставимо собі за мету відновити виступи енергії на найвищому рівні якнайшвидше, йдеться у заяві. Нагадаємо, що напередодні івано-франківський «Ураган» оголосив про пошук нового власника для продовження існування клубу. двадцятичотирирічна Тетяна Кайсен з Кривого Рогу з найкращим результатом, власним результатом сезону стала срібною призеркою на дистанції двісті метрів на міжнародному турнірі І Ай Пі Мальта Інтернешнл, який завершився на Мальті у місті Марса. Донецький «Шахтар» дотис спортивний клуб «Дніпро-один», який пішов у небуття, Центральний апеляційний господарський суд Дніпропетровської області вирішив задовольнити апеляцію гірників щодо порушення справи про банкрутство ТОВ «Спортивний клуб Дніпро-один», який не заплатив «Шахтарю» відсотки від трансферу у два з половиною мільйони євро, за які півзахисник Олександр Піхальонок перебрався до київського «Динамо» у дві тисячі двадцять четвертому році. За подібне гірники вимагають двадцять відсотків від суми трансферу або чотириста вісімдесят тисяч доларів. Керівник більярдного клубу «Тріумф», організатор і меценат великої низки турнірів, титулований дніпровський спортсмен, срібний призер Кубка Європи, багаторазовий чемпіон і призер чемпіонатів України, майстер спорту України Костянтин Кулик знову повернувся на вітчизняний більярдний Олімп, чергове ставши чемпіоном України серед чоловіків з дисципліни «Вільна піраміда», змагання якого завершилися у Львові і зібрали загалом близько сімдесяти учасників, серед яких найсильніші на сьогодні гравці країни. У фіналі він здолав майстра спорту України міжнародного класу Олега Галушка з Ужгорода. Наразі серед інших він представлятиме нашу державу на чемпіонаті Європи, що відбудеться в Грузії в місті Батумі у другій декаді поточного року. Про нинішній успіх Костянтина в одному з найближчих випусків новин спорту Dnipro TV.
Відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем а в розділі «Сабмішн», що означає перемогу одним з бійців за допомогою задушливого або больового прийому, який змушує противника визнати поразку, сигналізуючи про це постукуванням по тілу суперника або підлозі, став заключним акордом успішної частини сезону першої половини поточного року одноіменної федерації нашого міста. Відкритий чемпіонат Дніпра зі змішаних єдиноборств ем ем а в розділі «Сабмішн», що означає перемогу одним з бійців за допомогою задушливого або больового прийому, який змушує противника визнати поразку, сигналізуючи про це постукуванням по тілу суперника або підлозі, став заключним акордом успішної частини сезону першої половини поточного року одноіменної федерації нашого міста, бійці якої вдало з нагородами і здобутками виступали на чемпіонатах світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних турнірах та змаганнях. Нинішні традиційно, як і всі попередні, відбулися за підтримки і допомоги управління спорту, Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Дуже б хотілося подякувати управлінню спорту, департаменту гуманітарної політики нашої міської ради в особі пана Олександра Осипова, який з нами співпрацює вже не перший рік, тобто майже з дня заснування нашої федерації. Перша частина змагального сезону цього року пройшла дуже добре. Наші спортсмени виступили дуже впевнено на всіх змаганнях, на чемпіонаті України, показали дуже гарні результати.
Але намагаємось тримати рівень, щоб на кінець року поїхати на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу і здобути гідне місце, як завжди.
Що стосується звітного чемпіонату, то він загалом зібрав близько двохсот п'ятдесяти учасників, які представляли двадцять один спортивний клуб. Хоча така кількість майже вдвічі і поступається тій, що була на тотожних змаганнях наприкінці зими нинішнього року. Подібне в першу чергу було зумовлене початком літніх канікул і відпусток, а перші номери, лідери збірної міста, пропускали турнір з причини того, щоб убезпечити себе від травм і ушкоджень напередодні чемпіонату України, який стартує за два тижні. Звісно, їхня відсутність певною мірою вплинула на загальний рівень сутичок, втім навіть за таких обставин фахівці задоволені побаченим, адже на килим виходили, хоча й молоді, проте вже титуловані бійці, як, наприклад, бронзовий призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а своєї вікової категорії, кандидат у майстри спорту України Сергій Собіщанський.
Змагання дуже круті, я б сказав. Я дуже заряджений на перемогу, як зазвичайно. Дуже дякую за таку організацію. Тож в такий тяжкий час роблять такі змагання для людей.
Рівень змагань на гідному рівні, з дотриманням заходів безпеки, з доброю організацією. Намагаємося покращувати і забезпечення, і рівень змагань.
Планується ще е, на осінь провести е, змагання, е, краще два змагання, і також е, буде чемпіонат області.
У загальному заліку перемогу здобули бійці Дніпровського спортивного клубу Freedom Fighters, які завоювали одинадцять золотих медалей. На одну менше десять і друге місце спортивного клубу Янагі ем ем ей. Третіми зі здобутком у дев'ять відзнак найвищого гатунку стали вихованці спортивного клубу «Патріот». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.